Справжній професійний марафон провели днями на базі Черкаського онкодиспансеру. У рамках з'їзду Академії української урології найкращі хірурги країни ділилися знаннями й уміннями. За перший день провели 5 операцій, видаляли камені з нирок. Сучасний метод лапароскопія дає змогу зменшити наслідки втручання і скоротити період відновлення пацієнта.
Знаходження в стаціонарі в залежності від клініки, в залежності від розміру, скільки часу зайняла операція, який був камінь, становить від 2 до 6-7 днів. І після цього залишається розтин, нагадую, 1 см, а може 2 розтини, а може 3, в разі, якщо робимо мультидоступи до каменю.
Серед організаторів з'їзду черкаський хірург Роман Морару Бурлеску. За його словами, захід є унікальним. В одній операційній концентрується досвід найкращих фахівців країни. Близько 30 лікарів приїхали до Черкас і близько 3 сотень спостерігають за операціями онлайн.
Це ознака того, що ми насправді рухаємося в бік Євросоюзу. Тому що, на жаль, в медицині і в хірургічній спільноті минулих років складалася така ситуація, були такі проблеми, коли хірурги замикалися в собі і не надавали інформацію широкому загалу.
Столичний фахівець Микола Соснін пригадує, що років 10 тому хірургам не вистачало можливостей для практики, тому їздив на майстер-класи за кордон. З 2017 року аналогічні заходи впровадили на базі кафедри у Києві. Нині ж він один із тих, хто демонструватиме свої уміння на загал.
Це дуже корисно для наших лікарів, тому що вони мають можливість, не виїжджаючи за кордон, отримати усю інформацію здесь на місці. Вчатися, приймати участь в цих майстер-класах, задавати питання і постійно-постійно розвиватися.
Дмитро Казмірчук серед тих, хто спостерігає. Вінницький лікар зізнається, насамперед цікавиться операціями свого профілю. Це, зокрема, видалення пухлини передміхурової залози. Каже, поїхати навчатися за кордон нині складно, тому професійні з'їзди особливо важливі.
Из мочеточника появятся капли мочи.
Останні кілька років відомо, що ковід був і вони були обмежені, зараз війна в країні і, на превеликий жаль, за останні 2 роки, мабуть, це один з небагатьох заходів, які проводяться, і тим паче з такої спеціальності.
Это профилактика того, что мы не загоним воздух в полостную систему, который страшно деформирует картину и практически исключает возможность удачного попадания.
Це досить рідкість на сьогоднішній день.
Принципиально большого расширения.